Рада всіх бачити. Я недавно почала ходити на цей клуб і дуже задоволена, що ми всі тут збираємося. І мама з татом намагалися мені щось розказати про Бога. Звичайно, більше лякали, що Бог є суддя грозний, що він дивиться, постійно може накарати. І, звичайно, в мене таке було відношення страху перед Богом. І сталося так, коли я підросла вже, деколи ми ходили в православну церкву, і коли я стала доросліша, я почала задавати питання, чи дійсно Бог є. Молилася як могла, Бог мені по-дитячому відповідав, і мені поки що цього вистачало. Але потім, коли я пішла вчитися, то почали зустрічатися єговісти, давати брошури. І я думаю, ну це, мабуть, відповідь від Бога, що я просила, я шукала. І коли вони вперше прийшли до нас, мама категорично сказала, не треба до нас ходити, ми маємо свою віру і все добре. Коли я зустрілася з чоловіком, ми почали ходити на малу групу. Це було осінню, почали роздумувати, читати, проходити курси, і, звичайно, Бог торкався в моє серце. І 7 січня на Різдво я примирилася з Богом, і, звичайно, все, що відбувалося, це було просто дивовижно. Бог торкався в моє серце. І, ви знаєте, на той час я жила разом з чоловіком, у нас були різні проблеми. Коли читаєш там журнали, одні кажуть, ви знаєте, для того, щоб себе заспокоїти, ну, можете, наприклад, зробити ось це. Випити ромашковий чай. Да, я пила ромашковий чай. І ви знаєте, мені це допомагало, але не зовсім. Проходив час, і в мене знову була депресія, знову фінансове питання, безкінечні, тому що в нас була своя фірма, різні проблеми, перевірки. Знову кажуть, почитайте, з'їжте шоколад, це вам допоможе. Ну добре, я дуже любила шоколад, дуже любила каву, може дійсно мені це допоможе. Але проходив час, ні. Вистачало, можливо, на годину, і знову все на тебе нахлинуло. І ось коли я дізналася про Ісуса Христа, що Він може тобі єдиний дати допомогу, і що Він тобі може врятувати, і лише Він може тебе окутувати своєю любов'ю і заспокоювати так, як ніхто.
7 січня я примирилась з Богом. До цього чоловік знав Бога краще. Але коли я прийшла 7 січня, він каже, вип'ємо. Я кажу, ні. Ми поїхали співати пісні всю ніч, на ранок я приходжу. Ну і в нас, звісно, скандал. Ти йди до братів, до сестер, збирай чемодани. Це був 99-й рік. Ми з ним були знайомі з 91-го року. Тобто це не рік і не два. І я кажу, добре. Ми молилися. Та група, яка я ходила, відвідувала малу групу, мені допомагала, звичайно. І я покаялася 7 січня, чоловік 21-го. Я дякую Богу, що в нас був такий важкий, складний період, але він був дуже швидкий. Коли я покаялася 7 січня, я прийшла до мами, я дуже раділа, вона ж віруюча, вона мені розказувала, що є Господь, ми святкували в своїй родині Різдво. Мама, я примирилась з Богом. Іди геть. Як? Іди геть. Ти не моя дитина, ти не могла так зробити. І чоловік, і мама прогнали мене, але в мене є був Спаситель, який давав мені мир, який давав мені спокій, який допоміг мені все це пройти. І через 2 роки мама побачила наше життя і теж примирилася. І ось ми з чоловіком вже ходимо на зібрання, і Петро Михайлович каже, що будете робити ви далі? Ви примирилися, ваші дії. І ми проходили на малій групі семінар «Молитва Явіса». Я хочу вам на згадку лишити цей вірш, тому що він супроводжує мене всі роки. Явес був поважний більше від своїх батьків, і мати його назвала і дала йому імення Ябес, говорячи, я породила його в болісті. І покликав Ябець до Бога Ізраїлева, і говорячи, коли б ти, благословляючи, поблагословив мене і побільшив границю мою, і рука твоя була зі мною, і зробив охорону від лиха, щоб не засмучувати мене. І Бог послав, чого він просив. Все своє християнське життя я молилася цією молитвою, тому що моє серце горіло, і я хотіла щось робити для Бога. І Бог робив неймовірні речі. В мене не було педосвіти, і він відкривав школи, щоб ми могли проводити християнську етику. У мене не було досвіду проводити табори, тому що коли я була маленька, мама мене не віддавали в табори, і я не знала, з чого складається програма, що робити з дітьми, але Бог благословляв, давав ресурси, допомагав людьми, і ми змогли запустити літні дитячі табори для церков, і це почалося. Ми робили конференції для вчителів, для служителів. Господь настільки розширяв кордони і настільки швидко, що ми деколи казали з чоловіком не так швидко, тому що ми не встигаємо, настільки Бог бажає тобі допомогти. І саме важливе, що твоє серце, щоб воно завжди було гаряче. І ось настав час війни. Кожний по-своєму переживав. І в березні я позвонила Люсі, кажу: Люся, ти що робиш? Вона каже: я на Рилєєвій з дітьми. Я кажу, я йду до тебе. І ми, Люсі, і ще там наша команда, багато було людей, приїжджало з різних сіл, з різних міст. Хто допомагав з їжею, хто допомагав речами. Ми брали дітей і їм розказували про Бога. І, звичайно, дитячі серця таяли. І коли підходила Пасха, були репетиції. Ну і, звичайно, казали: Христос воскрес, воістину воскрес. І одна бабуся, якій було за 70 років, яка приїхала з Харкова, каже: а що це таке за вітання? Христос воскрес, воістину воскрес. Ми думаємо, що в цей наш вік, щоб людина не знала, що таке Пасха, ми почали їй розказувати. Її внучка ходила на наші уроки. І коли вона прийшла в церкву, почула про Ісуса Христа, що Він зробив, то вона покаялась і ходила внучка, і це така велика радість. Це не один був плід, там багато було покаянь, багато було змін. І ви знаєте, наскільки Господь великий, наскільки Господь милуючий і любящий, як ми кажемо, що Він торкається самим незвичайним чином. І наше таке бажання, якщо ми вже прийняли Його, щоб ми завжди казали: Господь, ось я, використовуй мене, використовуй мої дари. Наше завдання підтримувати це бажання, щоб ми й далі могли йому служити. Дякую гарно.